Сьогодні у нас супер-пупер, гардкор, екстрім, виживання на екстремальному режимі і прикрій тяжкості, приправлено галицькою мовою.
Опа, село, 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 а я що казав? Даже двісті метрів не пробіг.
Бо все одно хтось з вас умре.
Все одно хтось нас умре, але ну, той факт, що ми вже знайшли село, мене дуже тішить.
А, я так скажу, що ми всі ко- рано чи пізно не умремо.
Ні, давайте шукати ще одне село, це якась хуйня їбуча. Дві хати і, і що, даже по небі більше села.
Максим, по небу ого село.
Це правда, що якби ти була в G T A San Andreas, ти залишала би графіті на, сті... на стінах по небель for life. Хорошо, Стасюнчик. Дістав ладження знадоблення. А що в тебе жертв?
У мене є е, тринадцять бараболі.
А якщо бараболю, то давай. <laughs> Дякую.
Максим, на.
<laughs> Бараболя. Я бачу, я бачу село, я бачу село, я бачу село. А тут, кстати, можна йобнуться прям, ну.
І сразу в перший же дом сразу з ліжком. Погнали, і сразу спать.
Максим, тут і так нема місця.
Пиздец.
Боже, що виробляють, ти подиви.
Що, вони знов трахаються?
Да, глянь.
Блін, їбать, пиздец.
Тут он двохповерхова хата оця.
Так ви бачите, ой, тут не, тут не дуже безопасно жити, Аня.
Набагато.
<laughs> О, я бачу закинуту шахту. Офигеть. Блять, сука, <laughs> я трошки не допригнув.
Ти знизу, прям знизу, знизу?
Я прям пиздец знизу, знизу, знизу стасю. Ну, типа я вижив, але типа таке.
А з- по, по, по тебе надо йти?
Та ні, не надо. <laughs> Ну я, блядь, просто на паніці гарбузами застроївся.
Що, я йду до вас, але як до вас допа- до, до, добратися? А ви мене ігнорите, чи що?
Стасю, ну як тобі об'ясню? Тобі геолокацію G P S тобі скинуть? Алмази! Алмази, алмази, алмази!
Листучі миші. Максим, у мене вже потні ноги. Ви, ви розумієте, що мені страшно?
Поїсти. О, діаманти!
О, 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 а ну покажи, покажи. Ой, які кицьоньки, ой-ой-ой. Це все, це именно то, що нам надо.
О, щ- ще три алмаза знайшов тут.
Що за хуйня?
Так, а успокойся, нам не надо стільки алмазів, блядь, заїбав.
Було.
Мене б'є паук! Стасік, спаси мене!
Я пробачаю тобі.
Гляньте, мене вода є. Ну, я думала про тебе.
Уходь.
Я хотіла вам розрядити обстановку піснею.
Якої?
Е, е, е.
I'm on vacation every single day, 'cause I with my
Будь ласка, можна я покопаю? Що происходить?
Я змив гамно.
Яке гамно? Це ж я.
О, я так і знав, де ми.
На горі?
Ну йо-моє.
Ні, так, блядь, але, але вибрали. Ні, але це якийсь бред, да, що ми...
А ти, а ти диви, де ми починали, он до там.
Це капець.
У мене на золотій сапці кльон пропади.
<laughs>
Оце офігенне село, і воно ще й між двома горами. Все, ми тут живемо.
Все, ми точно тут живемо. Дивіться, яка гора зубата там, капець.
<laughs> А ви ще бачили, де церква в цій деревні знаходиться?
Бачу. Вон.
А, ні, почекайте. А на, наверх гори ти дивився? А як папір крафтить? Ага.
Хіба що, дві церкви в них чи що?
Да-да-да.
Оце вони віруючі. Давай з'єднаємо оці два дома.
Давай з'єднай. <laughs> Зараз ти почнеш з'єднувати, а хтось умре.
Бля, тільки не це. Сука, ебуча овца, блядь. Съебал нахуй.
А ви бачили, як е, пічка називається вообще?
Як?
Пец.
<laughs> Опа, риба є, а діда вже не є.
Я аванпост знайшов! Прям біля хати нашої.
Ні, а от візуально мені нравиться, як я продовжив нам домик. Треба буде його, короче, ще, блядь, в довжину, а то як будто би, ну.
Сосиска.
Найліпші колеги СМО? Що це, блядь, значить, Стасюн? Всвойте тварину. Піздець.
Трохи.
Мені видно тільки.
<laughs> Блядь, і, і в кіцькі ще й патріотичні очі, блядь, як круто.
Тасік.
Так, Аня, я буду нам е, зараз в ширину хату розширити, бо це піздець не діло.
Максим, не халтур, бо я за тобою дивлюсь.
Аня.
Давайте спать лягайте вже.
Аня, ти нормально?
А ти бачив, Максим, як ця труба називається?
Бачу. <laughs> Далеко релец.
Чуть-чуть ударилась. Мінімально, а зараз буде максимально. <laughs> Так, стоп. Якби. Блять.
Піздець, Аня! Скільки тебе сердечок?
Три.
А ну-но, наконец-то домик готовий. Слава Богу. А ну-но, чик. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце я понимаю красота.
Ой, мене... Мене... А! Мене... Е, е...
<laughs> Єбать інфи дав. Ну дивись. Диви, диви. Бачиш, взяв в руки. І все. І піздують двоє. Раби наші. Але вони по черзі, бачиш, перевіряють скрині, де що є.
Вони кинули.
Суки, блядь. Єбучі дауни, ви що, не бачите, що у нас тут? Сука, цей сюди закидає. Йоп твою мать.
Блять, їбані ці, куди ви склали моє листя?
<laughs>
Блядь, вони, вони собі в карман <laughs> сложать. Не можу знайти листя.
О.
Але сі вбрав! Ладно, ладно, все, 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 давайте, короче, п'ю оцю хуйню. Все, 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 все.
А, ні.
Так, де ті лохи, де ті лохи?
А в мене щит почти сломаний. Е, ідіть поки що розберіться, поки пе- вони.
Ой, блядь, Стасюн, іди поки що розберися.
Я боюсь, я боюсь.
Ви щось.
Де дзвонок?
Тут, а тут, Аня. Тут.
Ох, блядь, сука, ну я поки відпіздовую нормально.
То дзвоніть в дзвонок. Чого відбиваєте ноги ви, а потіють ноги і л- <laughs> руки в мене?
О, вони тут, вони тут, вони тут, вони тут.
Чи- Я вб'ю щас!
Їж.
Помагайте, помагайте! Блядь.
Яблуко їж.
Я чуть не цей вот, ёбаний, блядь. Пиздец.
Скільки хп, скільки хп?
Только у мене було два сердечка.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй!
Ні, ні, ведьма. А! Ні, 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 все, все, я додому, я додому.
Блядь, бідний голем, бідний голем! Якщо, якщо можете, будь ласка, поможіть йому. Я еле-еле, я його поладу.
А, Максим, Аня, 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 тікай!
Ой, блядь!
Аня! Я не можу тікати!
Ай, тікай, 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 в іншу, в іншу, в іншу сторону. Ай, блядь.
Аня, а що ти там робила? Що ти на... На мене тупо голем зафігачив.
Вони всі.
Стас, блядь, ти за кого воюєш вообще?
Ти по мені ударив?
Не, кажу, я би я не став бити, я иначе я би по тобі стрельнув.
Там вони і так підзайшли всім селом. Стріляй, блядь. Блін, не стріляй.
О! Христос воскрес!
Воістину воскрес, Стасюн.